Друзі, я вас вітаю на каналі Максімуза, філософсько-аналітичне психологічне таро. Традиційний наш щоденний ранковий розклад. Три поради на день. Три психологічні поради від Максімузи. Таро Бохо, Таро світла і тіні і Таро ілюмінатів сьогодні працюють для вас. Колоди вже перетасовані, але ще раз їх перетасую, захотілося так мені їх обновити, їхній стан. Ви поки задумуєте ваш варіант. Відео треба дивитися повністю, всі варіанти перегукуються між собою, доповнюють один одного, інколи сперечаються один з одним. Для, для повної картини бажано дивитися все відео. Починаємо з першого варіанту. Королева жезлів. Королева жезлів. От в нас були дні такі спокійні. Нарешті приходить якийсь рух. Королева жезлів – це жінка світська левиця, соціально адаптована і соціум для неї просто необхідний. Похід в гості, похід на бал святковий, на вечірку. Але все-таки це королева. Все-таки, перш за все, пам'ятаємо, що ми жінка. Тут сьогодні можна наряжатися і маєте наряжатися. Сьогодні треба бути максимально яскравою. Отака енергія, знаєте, можете не скромнічати сьогодні. Сьогодні можна м- виблискувати. Сьогодні ви чарівні. От, от харизма від вас якась іде, якийсь такий внутрішній вогонь. А, але так як все-таки жіноча карта, жіноча енергія, все одно робите все, що вам по душі. Сьогодні ви можете відчути, що ви в тонусі, і переробити багато справ. Багато... Сьогодні є бажання спілкуватися. Робіть це. Не зупиняйте себе. Сьогодні от саме така енергія. Завжди кицька, так, або пантера, або лев у ніг королеви. Це говорить про те, що королева жезлів, будьте як кицька, будьте природньою. Кицька завжди щира. Кицька гнучка, кицька хитренька, а кицька спритна. Тобто тут е, всі ще кош, е, котячі риси можете задіювати, щоб був успіх в тій чи іншій справі, в будь-якій справі.
І якраз тут не можна бути прямолінійною, от є коли королева мечів, от правду матку, та, там королева кубків, вона просто емоційна. А киця вона, вона така, знаєте, терпляча, терпляча, але коли нервується хвостиком, вже натякає, натякає, що краще її не чіпати. Потім цап лапкою, а ще зверніть увагу, дивишся на кицьку, вона ніби лежить розслаблена, але вона в будь-який момент граціозно схопилась і побігла. Можливо, сьогодні вас хтось кудись запросить, і ви навіть не збиралися кудись їхати. Але за п'ять хвилин будете нафарбовані, гарно вбрані і вперед, як та кіцька, на, приго... на, на пошуки пригод. Красива карта. Красива, хороша, щаслива карта. Карта світської, левиці, повторюсь, карта компанії, де ви як будете центром. От сьогодні ви в такій енергії, що на вас будуть звертати увагу. Для чоловіків, знову ж таки, що ж я ігнорую? Чоловіки то мене дивляться і коментують. Е, буквально зустріч з такою жінкою. Як з нею поводитися, а як з кицею і поводитися. Тобто знати природу кицьки. Киця що любить? І ласку любить, не тягати за хвоста. Кицьки ти там не накомандуєш чогось. Вона, знаєте, киця гуляє сама по собі. Вона може одарити вас ніжністю, любов'ю, але з кицькою треба по всім правилам. Її на поводку на вулицю не виведеш гуляти, ні. Тож, порада для чоловіків, якщо маєте справу, чи це може бути ваша керівниця, а інколи може це і дочка така бути, чи це ваша дружина, чи подруга. Пам'ятайте мої поради, як поводитися з нею. Ну і щось смачненьке, подарунки. Киця любить подарунки. І не можна проти шерсті, тільки по шерсті. Другий варіант. О, лицар мечів. Ну дивіться, який актив пішов. Були такі два медитативні дні, а зараз пішла карта дії. Лицар букв... мечів буквально дорога, схопилися і погнали. Тут потрібно активно діяти. Тут от буквально ви схоплюєтеся і летите. Потрібна швидкість реакції сьогодні буде ваша. Швидкість реакції. І насправді лицар мечів точно знає, куди він, в якому напрямку він рухається і куди йому треба рухатись. Буквально дорога у когось може бути в гості чи, знову ж таки, на вечірку. Бачите, от ми бачимо птах, тут це чи сокол, чи орел, він як дорог, дороговказ, такий джі пі ес.
Недаремно, це, як, знаєте, політ думки, це ще інколи думки, от є людина така смікаліста, про що і говориться, що тут вирішувати сьогодні треба бути миттєво, миттєво рухатись, миттєво вирішувати, і гострий е, розум вам має в цьому допомогти. Тут не зволікаємо. Розслаблятися будемо в інший день. Третій варіант. Порада для вас. А, буквально зустріч друзів, зустріч родичів, зустріч з дітьми, з внуками, зустріч е, з тими, кого давно не бачили, і з тими, кого ви давним-давно знаєте. Сімейна карта, шістка кубків, брати, сестри, буквально діти, подарунки один одному, ну, предсвяткові дні, тобто нічого не завадить, ніякі обставини. Тим більше, часто хтось дивиться ранок, обід, вечір, це буквально вечірка, але це в, козі, в колі нових, тобто нових, господи, навпаки, не нових, а добре знайомих людей. Тут якраз всі свої. Тут можна розслабитися і вести себе, ну, вести себе щиро, бо вас вже настільки знають, що тут не той момент, тут, наприклад, королева жезлів, а може там піти собі, знаєте, так. А, поінтереснічать, от якось представити себе. А тут якраз будьте як діти, безпосередні, легкі, легка компанія, де душевно тепло, де нічого не треба з себе представляти, бо вас знають, і ви добре знаєте. Це дуже приємна для вас зустріч. Активний день, приємний день. Що би не відбувалося навколо, все одно якийсь настрій такий, нічого. Мені подобається, мені подобається енергія сьогоднішнього дня. Хай вам, він у вас пройде плідно і так, як ви хочете, щоб все пройшло за вашими планами, за вашими бажаннями. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, не губіться, перевірте вашу підписку, бо YouTube чудить, відписує зараз від багатьох авторів українських, так, російські боти там віруси запускають різні. А щоб бути завжди на зв'язочку, перевірте підписку, натисніть на дзвіночок. І до наступних зустрічей, ваша Максімуза.